Я вас дуже кричу, чемно прошу. Не знімайте мене. Ви зараз порушуєте закон.
Бачите, як, як оця
Я не порушую.
Мені, мені,
людина до нас прийшла?
Я не порушую.
мені потом против, потом против.
Я не порушую.
Вы не правы, мне не надо, до вас не правы.
Показуйте документи, що це іменно ваша земля.
Сейчас вам привезут документы. Буквально три минуты.
Привозьте, от вже давайте.
Сейчас три минуты.
Що ви вже тут робите?
Сейчас три минуты. Вам что привезут? Подождите.
Показуйте вже давайте.
Вы снимаете? Я против, чтобы меня снимали.
Ні, ні.
Вы же снимаете меня, да? Снимаете меня?
Об'ясніть, що до чого. Заплатили гроші, прийшли тут воювати з жінками.
Ну це наша хата. Це не твоя хата. Це не твоя хата.
А у вас така робота стояти.
Ні, у нас така робота, у вас, ну, у вас
Давайте он людини буде так, що вони їй заплатите, і в лікарню заберуть хвору. От чого ви іменно кладете, оце міряєте? Нема що тут міряти.
Не мешайте работать. Ну що ви хватаєте? Не знаю, отпустите, отпустите, ну що ви хватаєте?
Що це за робочий день у вас такий грамотний? Знімайте на камеру все, як вони тут, а бачиш, ну, повдівали їх всі, ну, робочі, робочі в робочому ходять. Давайте начальство, ви знаєте, що це проблемний участок. Хай прийде начальство, об'яснить людям, кінець кінцями.
Будь ласка, рулет.
Можна я з вами?
Відпустіть, будь ласка, рулет.
Можна з вами поговорити?
Я вас прошу.
Бабушку пихнули, бабушка впала.
Я вас прошу. Да.
А тепер хочете поговорити?
Я вас прошу. Відпустіть, відпустіть, будь ласка, рулет.
Бачите, які робочі, всі чисто, робочі, так.
Я будь ласка, рулет.
Їх повдівали, і приїжджали вони, бачиш, що чи ні?
Живіть. Даєте жити. Ну, ви даєте жити.
До себе додому там строїте.
Мене семеро дітей малих.
Да, приїхали нам тут душогубку робити.
Ну поріжете, Тут через два года всі
Конечно, а ти що? Ви воюєте жінками.
Давайте відійдемо.
Давайте відійдемо.
Давайте.
Я воно тут живу. У мене семеро дітей. Іди до себе. А чого ви іменно, іменно без, без цього, без нікого розбиваєте тут? Видай автомат! Видай! Видай!
Що дивишся? Тітушко ти один, я один дивився. Всі гаму будуть сидіти вас.
І що? І що?
Ніхто за вас не заступиться.
Знімати не треба. Хто дозвіл за вас знімати?
А, а хто дозвіл давав доставати?
На пам'ять, остав.
Не знімайте.
Ось і що діловод. Не ховається.
Я запиши, ви мене вдарили.
А то мене не волнує, чи ви робочі, чи ви не робочі.
Пора.
Ну і все.
Рана, можна? Ну що ви його толкаєте?
Що ви толкаєте? Йолки. Починається, да, упала.
Так, знімай, знімай.
Сама упала.
Швидку я викликаю. Сама впала, ти кинув. Ти кинув. Оля!
Банда, хто кинув?
Оцей здоровий, оцей, оцей.
Швидко лікаря, лікаря швидко.
Руки убрав.
Слушай, не разговаривай так, понял?
Руки убрав. О.
Героям надо знать лицо.
Вот смотри, вот, ну снял ты меня, и что тебе с этого?
Відповідати будеш, що? Відповідати будеш, хлопці.
Цього цього дуже він
Та він всі будуть відповідати, хлопці, всі будуть відповідати. Всі будете сидіти в тюрмах. Ти перший, ти другий.
Оцей Оцей, оцей, да, да, да. І ще там один стоїть.
Ты такой, ты такой, ты такой, это...
Жінка поїхала в лікарню.
Ви Ган, Ганка, да, правильно? Андрій Ігорович. Ви доручені Васильович? Ви доручені їздите? Ні. Автомобіль ваш? Ні. Власник. Та в мене є всі дані. Ні, його ні. Та зараз заберемо, він же ж не з нами зараз. Всі ваші на місці? Зараз сядеш, хлопці під'їдуть, сядеш з ними. А ви як їздите? Що ви? В оренду дали, подарили автомобіль?
Попросили з'їзд. Власник машини.
Короче, все замучено. Сейчас присядьте сюди,
З цією командою свободівською на Басовому куті здесь на заправці. Тож ночі напад був, ніч ранком напад був.
Ми з телеканалу Р Т Б хочемо дізнатися, що тут сталося.
А що тобі треба? Ти хочеш забрати ці друк? Ну трохи пізніше.
Люди, знаєте, вони всі.
Або- або Ігоря.
Хлопці, давайте ми питаємо, працівники міліції питають, зроблять тоді ми зараз нема про що ще говорити, тому що ми не знаємо.
Да. Ну, дивись, якщо маєш можливість зараз, то на Соборну.
Давайте, якщо попрошу, побудьте там.
Зверху? Зверху, да?
Там хватає?
Та мені все одно, давайте.
Мене там.
Ні, ні, не тут, тут, тут. Там є, там тут, тут, тут.
Тут, тут,
Вистачає там, да?
Дай, дай, О, нормально, давай.
Давай, давай.
Другу давай.
Вистачає на всю довжину?
Нормально, да.
На всю довжину чи ні?
Ні, ні, не все.
Давай, я тримаю.
Треба піти до міліції, зараз сказати, хай охороняють тут людей.
Все,
Шутиш?
до дерева воно не
Чудо ти. Чи жартуєш, чи що? То куди пальці пхаєш?
Нормально.
Нормально, але я
Ще низ, низ,
низ, ще
Низ, низ, щоб воно не болталося, було жорстче.
Давай ще А є там досить тьма. Тридцять.
Тут ще. Хватає, хватає, вон тут.
Не, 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 не на то, Юра, не на, не на букву, пізніше.
Між, між букв.
Тільки не в жовте, Юра, а в синє.
Та що ти, я знаю.
Ми зараз так, доброго дня. Ми тут відкрили громадську приймальню, я відкрив тобто свою громадську приймальню, так що ви тут тримайте на контролі, щоб тітушки, які, які хочуть захопити цю територію і б'ють людей, щоб вони не зривали і, і з- мусите, мусите тут тримати все на контролі, бо побачите, що, що твориться.
Хорошо, хорошо, будемо тримати. Я зрозумів, будемо тримати на контролі. Я зрозумів, будемо
Вже добралися тітушки до Рівного.
Я зрозумів вас.
Добре?
Добре.
Добре, дякую.